Вітаю вас, дівчатка! Зараз хочу поговорити в цьому відео, це відео перед навчанням нашим, про зйомку таймлапс і гіперлапс. Для чого я це роблю? Для того, щоб вже коли ми будемо з вами знімати сторіс, так, робити там сторіс різні по завданням, щоб ви вже е, могли використовувати різні формати сторіс. І тут важливо зрозуміти, що таке таймлапс і гіперлапс. Під цим відео е, я гіперлапс вам не дам приклад свій, а таймлапс дам. Чому гіперлапс не дам, поясню в цьому відео. Що таке е, таймлапс в цілому? Це е, відеозйомка е, якихось процесів, довгих процесів, е, які просто е, спостерігати за людиною так буде е, нудно, а якщо це при пришвидшеному вигляді, то це досить таки цікаво. Багато хто може робити ці всі пришвидшення в монтажі, їх можна і в іншоті зробити, і в ві ен можна зробити в монтажі, а можна поставити тут на телефоні, якщо ви ввімкнете, це може бути і в андроїдах, і в айфоні. Якщо ви зайдете просто в камеру до себе і е, тут обрати е, або по кадрах, воно так і називається, по кадрах, так, якщо українською, або таймлапс, якщо російською у вас телефон, тобто по кадрах. І е, як ми маємо, тобто це довгий якийсь процес в пришвидшеному варіанті. Як ми це маємо знімати? Обов'язково статично. Має бути телефон на штативі, тому що коли ми знімаємо таймлапс, і якщо у нас трясеться рука, коли ми тримаємо телефон, у нас рука завжди трясеться, то при пришвидшеній зйомці <laughs> це просто отак от. Ой. У мене колись було таке, що я знімала відео, і мене знімали швидко на цьому відео, і просто я коли його передивлювалася, я просто розуміла, як штормить людей, які на це дивляться. Це необхідно для того, щоб виставляти різні сторіс, десь там якісь робити заліпа-, заліпалки. От я їх називаю, це відео-заліпалки. Наприклад, ви, наприклад, принесли додому квіти і хочете там обрізати кінчики квітів і поставити гарно собі в вазу, так? Ви ставите телефон на штатив, обов'язково, просто звичайно, ні через яку програму, просто собі ставите, обираєте по кадрах, натискаєте ОК, ставите на штатив, ну, спочатку на штатив, і в камері робите, взагалі не паритесь про те, що буде там, тому що телефон, він все так стисне, що ви не помітите, навіть якщо ви в носі поковиряєтесь, ну це умовно кажучи. І ви там, наприклад, берете ці квіти, відриваєте листочки, підрізаєте, ставите. Тобто люди люблять слідкувати за процесами.
А в, е, і це ще одна ідея для контенту. Типу, я е, колись влоги писала, ще коли я прибирала е, в квартирі своїй, тобто коли я мила посуд, прибирала в квартирі, вела соціальні мережі, я знімала влоги. Я ставила просто камеру, е, пришвидшувала зйомку і я прибирала е, в кімнаті. А потім на це прибирання я накладала свій голос, те, що я хочу донести. І я е, розповідала про харчування, про там якісь властивості якихось там продуктів, про то, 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 то. Це на YouTube, це не стосується, це те, що не стосується Інстаграму, це я про YouTube. Я розповідала різні такі історії, але при цьому люди, людям не було це нудно, бо вони дивилися за моїми діями і дивились до і після, як кімната моя там, типу, ставала більш чистою. Це особливо, що стосується прибирання кімнати мого сина. Або наразі я часто знімаю відео, як я займаюся спортом, теж якісь фізичні навантаження. Якщо ви йдете на спорт, ви можете поставити камеру на штатив, зазняти своє тренування, а потім його використати в сторіс чи в рілсі із якимсь текстом, або, або накласти свій звук, або просто написати текст. Це типу як такі, коли ми не можемо начебто використати свій час для зйомки контенту, але при цьому ми можемо це використати. Це називається таймлапс, тобто зйомка по кадрах, пришвидшена, пришвидшена зйомка. Дуже класно знімати, наприклад, якщо ви бачили в соціальних мережах, там, як хмари летять, або захід чи схід сонця, так? Це просто ставиться камера. Зйомка має відбуватися від п'яти хвилин. Тоді це буде цікавий відрізок якихось дій. Якщо зйомка менше, нам здається, що типу довго ми знімаємо, а насправді воно потім так за, за, за кілька секунд так і нічого вже не видно. Тому від п'яти хвилин класно знімати вулицю, рух вулиці. Дуже класно знімати, наприклад, коли людина одна стоїть, а натовп рухається. Ви, я впевнена, бачили такі відео, це теж знято на таймлапс. Що таке гіперлапс? Гіперлапс – це архітектуру зазвичай знімають зйом, зйомка, яка схожа більш на зйомку квадрокоптером, тобто дроном, але це коли е, гіперлапс плюс, от якщо ми візьмемо цю людину, да, уявіть, людина, яка стоїть в натовпі одна, всі рухаються, а людина стоїть. І якщо ви камерою на гіперлапсі, ой, е, на таймлапсі отак от облітаєте, типу людину, її показує, це буде е, такий е, візуал, прям, або якщо, наприклад, уявити, що ви на колесі, колесо, як це, обозріння? Ой-ой-ой-ой. Колесо огляду, о так. На колесі огляду ви так тримаєте телефон на гіперлапс, на таймлапсі, щоб зняти гіперлапс. І ви отак от підвищуєтесь, підвищуєтесь, підвищуєтесь і спускаєтесь, спускаєтесь, спускаєтесь. Це буде таке об'ємне відео, начебто на дроні облетіли дуже е- швидко, але при цьому ще й такий додатковий рух додається, додатковий рух. Це дуже цікаво для того, щоб вміти знімати. Я використовую досить таки часто гіперлапс, чесно кажучи, я не використовую. Це, можливо, хтось із вас, хто подорожує, дуже класна така ідея. Таймлапс дуже часто використовую, як роблю якесь розпакування, або квіти, або сижу там, пишу навчання якесь. Пишу, от мені треба навчання, я записую там якусь лекцію собі в, в блокнот. Я ставлю камеру просто на таймлапс, на, по, по кадрах пришвидшену цю зйомку. І там собі пишу, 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 а воно мені потім взяло, все стиснуло, і я така хоп, і там, типу, роблю сторіс, якийсь прогрів, вставляю цю картиночку, і людям вже не, не нудно дивитися на одне й те саме. Тому що ми маємо сторіс наші розбавляти, щоб не була одна говоряча голова, а змінювались завжди картинки, щоб було цікаво за цим спостерігати. Які я ще використовую, наприклад, цю зйомку для YouTube або такі довгі зйомки я знімаю на кіноефект, на камеру кіноефект, кінематограф. Якісь там відео складу, продукту, щоб було близько, я знімаю на звичайне відео і тут в налаштуваннях можу ще там обирати собі, як обирати собі, щоб там, типу, збільшувати, зменшувати. Ось і все. Через, через мобільні додатки знімати, якість завжди буде погіршуватись. Чому вона погіршується? Тому що, в принципі, якість в усіх в соціальних мережах, вона стиснена, вона більш, вона менше, точніше, менше має об'єм, меншу якість. Це для того, щоб швидко ми дивились ці відео, тому що якщо завантажувати в повній якості, там вісім ка, ну, за, у нас тут на телефонах зараз чотири ка, це вісім ка на камерах з'явилося, так, то просто не витримає мережа, тому там е, за, за замовчуванням стискається вже наша якість, але якщо ми, наприклад, знім, ще для Ютубу завантажуємо, от як я, я відео завантажую і для Ютубу, і для Тіктоку, я знімаю там одне відео, наприклад, Тікток, Ютуб, Фейсбук, Інстаграм полетіло, і на кожному відео є своя аудиторія.
І якщо ми говоримо про Facebook і YouTube, то там ще й монетизація. Instagram, TikTok монетизація може бути тільки, якщо ми зареєстровані не через Україну. Так ось там виходить так, що... Секунду. Щас, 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 щас. То для Ютубу потрібно кращої якості відео, тому що там від якості залежить то, як воно буде продвігатися, як його будуть поширювати. Я не знаю з приводу YouTube, TikTok, Instagram, чи вам потрібно це все створювати, але в наступному відео розповім вам свою особисту історію, і ви вже приймете рішення, потрібно вам це чи не потрібно.